Перший день, та, чесно кажучи, як в тумані. Я був в Херсоні на той момент, вдома, прокинувся від вибухів. Спочатку не хотілося вірити, що все ж таки почалося. Потім, типу, одразу ж відкрив Телеграм, знайшов новинні канали, почав читати, що відбувається. І так почалася війна. Да, страх, але без паніки. Просто невідомість, вона лякає. Невідомо, що буде далі. Тому що ми очікували найгірших сценаріїв. Ну, типу, уява малювала, знаєте, ці стандартні сюжети з військових фільмів, з вибуховими, зруйнованими містами, трупами і оцим всім.
Я дізнався, що 23 лютого планується в нас навчальна тривога буде 24 лютого в годині. Ти, наприклад, спиш вдома, тобі дзвонять, кажуть, ага, там за 40 хвилин треба зібратися в відділі поліції. Після чого ми збираємось в відділенні поліції з тривожними чемоданами або рюкзаками. Проводиться операція «Фортеця». Це захист адмінбудівлі. Лягаю спати, прокидаюсь о 6 ранку з розумінням того, що навчальна тривога буде о 7 годині. Йду на балкон і захожу в інтернет. І бачу, що взриви, вибухи. Заходжу в нашу службову групу та бачу, що почалась бойова тривога о 4 годині ранку. Але про мене просто забули проінформувати, позвонити. Приходжу я в відділ поліції та тривожним чемоданом цим. А вже велася операція «Фортеця», охорона адмінбудівлі. А що відбувається, толком ще не зрозуміло, оскільки зв'язок з Маріуполем був періодичний. Було прийнято рішення посилити на той день, посилити всі наряди поліції, а саме піші патрулі, потім блокпости.
Ну, там ситуація, в принципі, всі очікували. Знаєте, як було там, постійно йшла якась інформація. Ми всі сподівалися, що воно закінчиться чутками, скажімо, більше не того. Тим паче там нас переконували, що боятися нема чого, що контингент росіян недостатній для такої операції великої. От. Ну, напередодні, я пам'ятаю, що 23 лютого було. Я був, в обід десь на ринку, був, людей багато було, сонячно. І мені цікаво було, проїхався повз військкомат, що на Почоського знаходиться, це Суворовського району колишнього, так? Все зачинено, нікого там не було. Абсолютно. Ну, от і так, той день минув. А 24-го зранку десь початок шостої, ні, на початку шостої, після п'ятої години чую вибухи. Думаю, може грім чи що там. То дійсно вибуху було, я так розумію, що обстрілювали наші батареї ППО, що в районі Антоновки знаходиться. А потім останнє вже десь вже після шостої ранку прильот в аеродром був. Дуже сильний вибух був. Пожежа була, там диму було дуже сильно, то і все зрозуміло стало, що почалося. Так початок, перший день був.
Звичайний ранок. Звичайний ранок, проснулася, включила телевізор, ну і побачила, в принципі, события. Ну, єдине, що, звичайно, був шок, тому що я сама етнічна росіянка, і в мене є родичі в Росії. Я народилася, виросла в Росії. В 13-му році я останній раз там була у себе вдома. Після захоплення Криму я вже додому не їздила. Просто я переписувалася зі своїми родичами, мені вже було неприємно їхнє ставлення. Тому, скажімо так, ну, перші хвилини у мене були шок. У мене був шок. Я пам'ятаю, що до роботи ми тоді не дійшли. Тобто ми всі висіли на телефоні, і тоді прийшов наказ від адміністрації на роботу не виходити. І
Перший день війни я була не вдома. На той момент в нашій сім'ї були зібрані тривожні валізки. Ми не вірили в можливість війни, ми не вірили в те, що взагалі можливо таке в 21 сторіччі. І це було скоріш таким, я не знаю, жартом. І мене підняв телефонний дзвінок чоловіка в 5 ранку, і він сказав тільки одне слово – почалося. За 15 хвилин я була готова, і ми приїхали додому в Кіндійку. Ми живемо неподалік від Антонівського моста, і всі перші звуки війни ми відчули на собі. В нас дуже виявився класний підвал, в якому збиралася не тільки наша родина, а й сусіди. І ми провели в тому підвалі перші майже 2 доби. Потім переселилися в район ХБК, і вже 41 добу окупації ми мешкали в районі ХБК.
24 лютого почалось для нас зі дзвінка нашого родича, який працює в ДСНС. Їх викликали терміново до Херсону і про те, щоб вони готувалися Що почалось вторгнення. І нас попередив родич, ми вже не встигали нікуди там виїжджати. Ми родиною згуртувалися всі в одному будинку наших батьків, оскільки там було підвальне приміщення, і ми могли там ховатися.
Розпочався тоді мій день 24-го в 6 годині ранку з того, що моя мати дивилася телевізор. І вона нас розбудила з батьком. Доброго ранку, а вставайте, розпочалася війна. Потім ми ще не могли зрозуміти чого, зразу по всім соцмережам. І через наш район у 7 годині ранку пролетів перший калібр, який летів на Чорнобаївку. І потім у 7 ранку ми, так сказати, був у нас будильник, такий, що почуло, напевно, все місто. Це попадання по Чорнобаївським цим повітряній базі повітряних сил.
Вранці 24 лютого, десь о 6 ранку, мене збудив чоловік і каже: "Вставай, війна почалась". Я кажу: "Що ти таке кажеш?" Він: "Подивись в вікно", і нам якраз було видно дим після підриву Чорнобаївського аеропорту. Якраз після взриву нам в вікно було дуже добре видно цей дим. Потім ну, страх, паніка, дитину в школу збирати чи не збирати, було незрозуміло. І тут вчитель десь о 6:30 пише: "Дітей не приводьте". Ну, тоді нам все стало зрозуміло, дітей підняли, сидимо і не знаємо, що робити. Почали переписуватись, обдзвонювати всіх знайомих, хто що знав. Один із наших студентів служив на переписному пункті на Чонгарі. От. І у нас була студентська група. От, я ж пишу: "Хлопці, хто що знає про Вітю, як він там, що там відбувається". Сам Вітя через деякий час написав: "На пункті нікого немає, танки вже з Криму зайшли до України". Ну, питаємо, чому немає, де всі, де прикордонники. Він каже, або всі розбіглися, або всіх вже повбивали.
І потім десь до обіду, це була переписка зі всіма студентами. Студенти в той день були на карантині, вони були всі по своїх домівках, тобто на лівому березі, там всі в своїх селах. І вони от по ходу руху танків сповіщали нам, що відбувається. От, казали, що в військкоматах там цих районних вже нікого немає, всі повбігали, поліції немає. От. І ті, хто були в Голій Пристані, вони вже десь в обід 24-го бачили танки, які проїжджали по трасі. Ну, а ближче до вечора ми вже їх чули, ми вже чули ці бої під Олешками. Дуже багато знімали, там ті ж.